Трамп запроваджує перші санкції, щоб зупинити війну в Україні. Це щось трохи новеньке і варто про це поговорити. До речі, підпишіться, будь ласка, адже ми тут щодня говоримо про складні речі зрозумілою мовою. Отже, що сталося? Президент США анонсував перші вторинні санкції, а точніше тарифи, які будуть запроваджені з першого серпня і стосуватимуться Індії, яка купує російську нафту. Це більше маніпуляція у власних інтересах, але не будемо на цьому зупинятись. Запроваджується додатковий тариф двадцять п'ять відсотків та якийсь штраф за те, що Індія купувала російську зброю. Але тут треба зразу сказати, що Індія мало того, що є союзником США, так ще й заявляла, що в принципі готова відмовитись від російської нафти і співпрацювати, що вже непогано. Іронічно те, що перші санкції, щоб натиснути на Росію, стосуються саме союзників. Є такий сумний жарт, що для того, щоб налякати Росію, Трамп накладе санкції на Україну. І як бачите, це вже не так далеко від реальності. Але якщо серйозно, це вже дійсно схоже на початок дій, що непогано. Тут, звичайно, вже підтверджується явний зв'язок, який ми вже з вами проговорювали. Подивіться відео. Чому він давав п'ятдесят днів, а тепер скорочує строк? Бо цей час був потрібен для тиску на Європу, яка мала прийняти його тарифи протягом цього строку. І, як бачите, угода відбулася. Європа проковтнула умови, і тепер Трамп не бачить сенсу більше чекати, постійно скорочуючи термін. Слід також додати, що Путін демонструє максимальну зневагу, ігноруючи закидони Трампа, що є для такого нарциса дуже болючим. Тож припускаю, що терпець дійсно уривається. Чого очікувати? Тут не все так просто. Відмова від російської нафти таким чином може суттєво підняти ціну на нафту в світі, адже Росія все ще залишається вагомим нафтовим гравцем. І треба буде ще час, щоб інші країни збалансували видобуток для насичення попиту. Тож на першому етапі може вийти так, що завдяки росту ціни Росія зароблятиме так само, продаючи менше. По-друге, треба дочекатись, які ще країни будуть готові співпрацювати, адже я підозрюю, що вторинні санкції будуть накладатися саме по факту попередніх домовленостей з ними і на них. Ще ж є Турція, наприклад, і вже мовчимо про слона в кімнаті Китай. Чи зупинить це війну? Я роблю ставку, що ні. Путін не приймає рішення під тиском, та й цілі в нього доволі очевидні. На мою думку, більш вірогідне припинення вогню було би, якщо б в них був діалог, якого немає. Але зразу хочу зробити ремарку, що припинення вогню в такому вигляді могло би нам вилізти боком. Тож я за тиск, в якому Трамп відкриє собі всім очевидну істину, що в такому вигляді його буде недостатньо і доведеться йти на більш радикальні кроки. В будь-якому випадку це серйозний злам на нашу користь. Все буде добре. До завтра.